Всім привіт! І сьогодні це продовження Red Ball, який рятує місяць. Хто не бачив минулі серії, обов'язково подивіться після цього відео.
Ти мене взагалі-то заставив стрибнути в порожнечу.
Ну та, я то пам'ятаю. І, до речі, в тебе чомусь голос змінився.
А я вже виріс, час в Редболі йде е, швидше, ніж в тебе.
Поняв. Угу. Ну, то в минулих серіях е, він впав в невеличку, так сказати, впав в невеличку яму, хоча я навіть в тої ями дна не бачу. Вибрався і, і цей. І вже подорослішав. Прикольно, що час в Редболі йде швидше, ніж в мене. Ну то окей. Окей.
Ну то я його переможу.
Поїхали.
Ось тобі. Ай, ай.
Що ти тут? Якийсь розконцентрований чи що?
Так, трішки відчуваю, що в наступному рівні буде щось серйозне.
А, поняв. Зрозуміло. Йо-майо, тут знову ті лазери чи хто це? І тобі треба через них перестрибнути.
Та я і без платформи можу.
Та стій! Куда ти? Кажеш, е, що ти що досі вмієш робити подвійний стрибок? Але зараз давай не ризикуй. Стій! Йо-моє, ти перестрибнув один ла- лазер навіть не цей. Навіть без зусиль. На платформу тобі потрібно просто встигнути перескочити.
Добре, оба!
Ти диви, в тебе вийшло. Ти молодець.
А я такий.
Справді вже вище стрибаєш. То тобі вже ті платформи не потрібні. Ай. Йо.
Ти мене заговорив.
Ну, вибач, вибач, давай проходь. А я тим часом е,
Ой-ой.
е, цей. А я тим часом запитаюся е, в моїх глядачів е, запитаннячко. Е, хто сильніший? Nokia чи чорна діра? Будете говорити, будете говорити вашу думку в коментарях. Бо я гадаю, що чорна діра сильніша.
Хм. В наступних серіях я створю анімацію спеціально для вас і покажу, хто таки виграв – Nokia чи Чорна діра. Пишіть цифру один, якщо Чорна діра, цифру два, якщо Nokia, а цифру три, якщо ви думаєте, що буде нічия. І ніхто з них не переможе. У наступних серіях побачимо, кого з вас можна давати на битву екстрасенсів. Так, Редболич, бачу, ти вже назбирав зірочки.
Ти зовсім за мною не пильнуєш. Раптом мене вже взяли квадратичі і на свою базу притягли.
Та ти що? Я слідкую за тобою. Е, е, я завжди бачу, чи ти в безпеці, чи ні. Ти собі не говори такого, що цей. Я, я бачу, ти вже добряче наловчився і можеш проходити рівні.
Ем, рестартуй рівень, поки я того не впав. Будь ласка.
Ні, я не буду використовувати чити знову.
Ну використай, бо я зараз впаду. Всеволод, ну ти мені друг.
Ні. Хе-хе, жартую. Добре, включаю. Якщо що, я не хакую, а лише відновлюю. Отже, я тебе відновив.
Взагалі-то це ти мене і заговорив.
Ну, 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 вибач, заговорив тебе, то нічого.
Ой, а там є щось відомо. А, що це таке?
Стоп, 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 стоп. Там що, вже був чекпоінт? І ти що можеш, е, міг звітам ти е, застрибнути сюди? Зараз провіримо. Е, а тут ще зірочка. Йомай! Ідемо вже на наступний рівень. Окей, ми на наступному рівні.
Ох, ёшки, матрошки, ёшки, мошки, барабашки. А-а-а! Тут лазери в купу. А, фух, ей.
Йо-моє, що це таке було?
Якийсь новий квадрат.
Бачу його.
І... Ой, ё-моё. О, ось тобі.
Опа! Круто! Це якийсь новий квадрат, електричний.
Добре, що я його вже переміг.
Ого. По колу ходимо. Ти дуже ризиковий. Хоба. Ой-ой, це таймер на швидкість. Ти мусиш швидко пройти. Зірочки не зібрали. Ну, ок. Пігнали на наступний рівень.
І тут ще один електричний. Ой-ой-ой.
Йо-моє. Слухай, Red Ball, а ти вмієш ж робити свій подвійний стрибок?
Ти нащо мене заговорив?
Упс, заговорив, вибач, вибач. Е, цей. Ти ж вмієш робити свій подвійний стрибок. Давай ти трішки щитеримо.
Та не заговорюй мене.
Цей. Добре, добре, тихо буду. Е, давай ти дострибнеш до фінішу своїм подвійним стрибком.
Давай.
Ух ти ж, ух, класно, ми щитерили.
Ага.
Стій!
Ой.
Чому ти спішиш?
Ну, я відчуваю, що скоро буде кінець серії, а я цього дуже не хочу.
Поняв. Ти що це зробив? Ти проскочив прямо коло лазера. Так, отже, починаємо.
А чому ми на цьому рівні почали?
А, я знаю, чому ми на цьому рівні, бо ми щитерили, бо ми щитерили, використали подвійний стрибок і цей, і, і нас перемістило знову на цей рівень.
Ну, ні.
Добре, ну то значить, е, цей, пройдемо його на цей раз по-чесному. Ух ти, йо-майо, які тут прискорюючі.
Ой! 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 Ой!
Йо-майо, пряме попадання.
Ой, і ми знов на цьому рівні.
Окей, зараз давай збери зірочку вже там ту. О. Що з тобою? Ти втратив уважність? Розгубився чи що? Щось тебе тривожить? Можеш мені розповісти?
Так, отже, я трошечки боюся е, того, що с- скоро буде кінець серії, я знову можу стати більшим.
Не бійся, дорослішати це нормально. Он я теж е, вже маю десять років, так що не переживай, виростеш, то нічого. Звісно, я... якщо ти будеш круто так грати, як зараз.
Я буду ще крутіше.
Ух, ух! А це що за штука?
Я не знаю, ой-ой-ой!
Ну нічого.
Продовження слідує.
Ставте лайки та підписуйтесь на канал для більше класного контенту.